О, пане Андрію. Ну, а ви що з таким кульком якимсь ходите?
Ой, пану Марію, маю, маю таку гризоту, я, я навіть не знаю, як вам розказати.
Яку?
Та таке во маю, дивіться. О, ось того. І, о, о, і от цілий, цілий такий о сервіс. Що ми тільки не робили? Я вже його в ліс вивозив, викидав, хату крупили, воно вертається на місце. Може, хочете?
Ні, ні, пане Андрію, я навіть не знаю, що то таке. Знаєте, за- забирайте.
О, пану Маріє, пане Андрію, вітаю вас. Добре, що зустрів. Слухайте, хочу з вами вже попрощатися. Їду вже геть, путівка в мене закінчилась, так що радий був познайомитися, буду, буду їхати. Так що таке.
Пане курортник, слухайте, то, то ми маємо для вас подарунок.
Так.
Та ви що?
Та, Боже, то добре, що ви надійшли якраз, файно, тримайте. То є вам.
Що, що, а що, то, що то таке є?
А ми з паною Марією.
Та, а, а, хо- щось хоч скажіть, що
Поспішаємо.
Так, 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 я перепрошую.
то, хоч скажіть, що то, що то є, пане. А, ага, ага. Що то таке? Що брудне, щось таке, що, що таке брудне? Слухайте. А ти хто такий?
Я джин.
То що, я маю три бажання чи як?
Ні, одне бажання, бо я на півставки джин. Е, Давайте, мужчина, не затримуйте. Хочете якесь бажання чи ні?
А, то я можу, слухайте, а я можу загадати будь-що, будь-яке бажання, так чи ні?
Будь-яке бажання.
Будь-яке бажання, будь-яке бажання. Значить так, одне бажання. Значить, хочу ще одну путівку на двадцять один день в Трускавець. Так? І щоб, щоб трьохразове, ні-ні-ні, ні, п'ятиразове харчування, знаєш, щоб басейн, там спа, так, all-inclusive, щоб було, щоб, щоб ще раз Трускавець. Можна таке?
Можна. Це аліганське бажання.
Ах, yes! Я лишаюся у Трускавці!